Доброго дня, шановні одногрупники. Ось тільки що ми придбали такий смарт Fortwo для свого клієнта, для нашого клієнта. Автомобіль 2005 року випуску. В гарному дуже стані, 1,5 DCI, дизельочок з комплектом. Так. Вибачте, перервався, бо ще якраз власниця цього автомобіля бігла, ми ще дописували на умові час, коли вона його мені продала. Це їхній тут такий будиночок напроти, увесь з гарним подвір'ям. Ось такий смартик. Дуже ухожений автомобіль. В гарному технічному стані, як і візуальному. Так він виглядає всередині. Коробка автомат. Розхід за містом виходить 4-4,5 літра. По городі 5 літрів. Максимально, що вона на ньому палила. Маємо клімат-контроль, хорошу аудіосистему, повний електропакет, підлокітничок, який перекидається, і маємо підстаканнички. Далі комплект зимньої резини на стальних дисках також дали. Панорамний дах. По автомобілі буквально декілька нюансів. Там було на задньому крилі чуть-чуть стертий лак. Тобто я вважаю, це ерунда. І зверху тут на панорамній криші є декілька таких тріщин на склове. Ну, але тут де якби воно йде з плівкою тоноване, якби, то есть потьоків ніяких немає, автомобіль нормально тримається. Ну, ось такий автомобільчик придбали. По ціні питається у власника, будете в коментарях. Запитаєте, він вам все розкаже, якщо захоче. Далі маємо тут також на продажу стоїть Suzuki Grand Vitara 2007 року. 1,9 дизель, 97 тисяч пробіга. От її ціна. Переведіть долари, ви тут бачите, такий шкіряний салон, п'ятиступка, підігрів передніх сідушок, клімат-контроль, мультируль. Ну, машина в гарному доволі таки стані. Ось так ось вона виглядає. Ціна в доларах в середньому виходить 6750 доларів за цей автомобільчик. Салон ухожений, гарний, чорний перламутр. З вами був Мирослав та Іван для групи «Автопригон». Замовляйте хороші авто.